Прев'ю до другої частини матчів однієї восьмої фіналу чемпіонату світу, а других чотирьох поєдинків, які пройдуть у понеділок та вівторок. А, який сенс нам довго затягувати тут, якщо ви вже послухали першу частину, в курсі всього діла, всього формату, можете переходити до другої частини, тобто до цього подкасту. Це UA-Футбол Аудіомундіаль, мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Японія – Хорватія, понеділок, п'яте грудня, сімнадцята нуль нуль за київським часом. Анонс до цього поєдинку зробив журналіст UA-Футбол, оглядач серії А Леон Вургафт, і також він розповів, чому так сумно докульгалося золоте покоління збірної Бельгії та що не так із Бундестім Хансі Фліка. Мама мія, якщо так подумати, бельгійці вилетіли у дві тисячі чотирнадцятому одній четвертій, у дві тисячі шістнадцятому теж, і на Мундіалі чотири роки тому лише бронза, лише бронза для тієї Бельгії. І два роки тому знову в одній четвертій вони вилетіли, і от тепер навіть з групи не вийшли. Тож, про все по порядку.
Перш за все, перед початком розмови про матч Хорватія-Японія слід згадати про збірні, які вилетіли від цих команд, оскільки мова про найбільші сенсації в цьому груповому турнірі. Звісно, мова про Німеччину та Бельгію. В Німеччині вже починають писати мало не філософські трактати про занепад німецького футболу після другого поспіль невиходу з групи чемпіонату світу. Проблем справді можна було помітити достатньо. Перш за все, слід зазначити, що за ікс джі, очікуваними голами, німецька збірна найкраща в цьому груповому турнірі взагалі, з рівно десятьма. Друге місце лише сім крапка чотири. Тож проблему бачать в реалізацію, відсутності міцного форварда або в недовірі форварду Фюлькругу, наприклад, якого випускали замало. Але, скажімо так, проблема Німеччини більш така комплексна. По-перше, вона вже не вміє захищатися, вона пропускає дуже багато. І на цьому турнірі, і на Євро, і в кваліфікації, і у Лізі націй. Оборона і за іменами, і за грою просто не на рівні. І ще можна згадати про слова Бастіана Швайнштайгера, який заявив після цього провалу, що в Німеччині просто вже не виховують лідерів, вже не виховують гравців з характером. І з цим цілком можна погодитися, оскільки німецький проект, останній німецький проект, який приніс їм низку успіхів, зокрема пік успіху, перемога на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцять. Цей проект називають переходом на атакувальний футбол, на технічний.
на короткий пас, але насправді перемогу приніс баланс між технічними гравцями іспанського типу та між старонімецькими, потужними, міцними. Тобто був і Месут Озіл, був і Філіп Лам, але й були і Бастіан Швайнштайгер, і Мірослав Клозе, і Бенедикт Ховедес, і Мертезакер. І ось Швайнштайгер, в принципі, практично заявив, що зараз не виховують ні нових Швайнштайгерів, ні Клозе, ні Мертезакерів. В німецькому футболі виховують лише технарів, які всі схожі один на одного, які всі йдуть в дриблінг, або шукають якийсь короткий пас банальний. Така збірна, такий футбол на сучасному рівні вже не може досягати успіхів. Що стосується Бельгії, то там все, мабуть, навіть простіше. Збірна вже їхала на чемпіонат світу в розібраному стані, зі сварками вже повідомляли про гравців, які не розмовляють один з одним багато років. І плюс вже розуміли, що золоте покоління сходить зі сцени і практично вже зійшло, свій шанс втратило ще на Євро. І тому і в Бельгії не особливо здивувалися такому ранньому виліту, оскільки все до того йшло і тенденції були відповідними. Не кажучи вже про те, що покоління в Бельгії вже повинні було вирости два покоління. Після золотого двадцятишести-двадцятисемирічних і двадцятидвох-двадцятитрьохрічних. Обидва покоління не виросли за золотим прірва, і саме тому в такому стані така збірна не може мати особливого успіху. Тепер переходимо до переможців. Хорвати, віце-чемпіони світу. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році здавалися старою збірною, яка потребує зміни поколінь. Тоді їм вдалося зачепити друге місце наприкінці. Відтоді зміна відбувається, але вона болюча. Не на всіх позиціях знайшли молодь. Центр поля все ще тримають Зубр, Брозович, Модрич та Ковачич, тримають дуже добре. Але їм не вистачає все-таки швидкості, різкості, і в атаці вони вже менше здатні зробити. В атаці грають ті самі форварди, які були запасними у дві тисячі вісімнадцятому, і не дуже молоді, і за ці чотири роки вони навряд чи прогресували. Тому збірна Хорватії постала потужною, міцною, з класною обороною, але без якихось особливих чеснот в позиційній атаці. Саме тому вона зіграла двічі в нуль нуль із Бельгією, і з Марокко, і вдалося розтрошити лише Канаду, недосвідчену, та й ту Лише наприкінці першого тайму в роздягальню, а більшу частину першої половини зустрічі хорватам було дуже важко. Що стосується Японії, звісно, ми всі її бачили, ми бачили, які дива вона створила проти Німеччини та Іспанії, ще й не володіючи м'ячем в обох матчах менше двадцяти відсотків. І в першому таймі програючи, а в другому виконуючи заміни, які принесли і три голи та асист. І японці справді великий сюрприз цього чемпіонату, зважаючи на групу, в якій були. І цікаво навести слова головного тренера Хадзіме Моріясу, який пояснив, як його команді вдалося зробити камбек проти Німеччини. Він заявив, що це завдяки тому, здебільшого, що японські гравці вже в малому віці зараз їдуть до Європи, зокрема до Бундесліги. І він прямо заявив, що якби наші гравці не мали досвід гри в Бундеслізі, в Європі, цього камбеку просто не було, ми просто програли. Тож ми бачимо поєднання японської наполегливості, скромності, бажання грати на команду, бажання бігати, працювати, працелюбності з європейським досвідом. І не дивує, що саме це поєднання вивело Японію до однієї восьмої фіналу і може вивести до однієї четвертої. Яким буде матч Хорватія-Японія? Навряд чи він буде яскравим, адже хорвати отримують м'яч, отримують домінування, але вони в позиційній атаці не вражають. Японці чекатимуть на свій шанс, на швидкі контратаки, знову здебільшого в другому таймі, після шістдесятої хвилини. Будуть прискорювання, будуть якісь моменти, які змушуватимуть хапатися за голову, але здебільшого найімовірніше, що ми будемо бачити битву і в'язку гру, яка цілком може дійти до серії пенальті. І немає сумнівів, що обидві збірні будуть грати вперто, оскільки для них шанс вийти до чвертьфіналу завдяки такому жеребкуванню для японців практично унікальний, а для хорватів шанс підтвердити, що зміну поколінь завершено успішно і що можна йти далі в майбутнє.
Бразилія, Південна Корея, на зв'язку журналіст UA-Футбол, оглядач Бундесліги Володимир Зуєв. Цей матч розпочнеться також у понеділок, але у другий слот о двадцять першій нуль нуль. Не пропустіть. Ця Бразилія, я не знаю, справжня Бразилія, така жога боніто, як її звикли вже називати, відповідно до стилю, який народився вже, ну так, на початку цього століття, карнавал, і завжди, коли от я на цьому мундіалі чую щось про Бразилію, думаю про Бразилію, то мені от ця мелодія в голові. О, а, я, о, о, о-ва, о-ва, о-ва.
Давайте все ж таки послухаємо Володимира Зуєва, ніж будемо слухати те, як я погано співаю.
Мабуть, одна з найочевидніших пар однієї восьмої фіналу. Тому що з одного боку ми маємо Селесао, які вважалися головним фаворитом і до початку турніру, і своєю грою в груповому раунді повністю підтвердили цей статус. А з іншого боку ми маємо команду, яка, відверто кажучи, випадково тут опинилася, тому що з виходом з плей-офф більше пощастило, мабуть, тільки полякам, можливо, австралійцям. Бразилія почала турнір з впевнених сухих перемог над Сербією і Швейцарією два нуль, один нуль, і дійсно вразила своєю організованістю своєї гри. І причому як на м'ячі, так і без нього. Дивує. І, мабуть, найпоказовішою насправді була гра з Камеруном. Останній тур, перше місце вже в кишені, виходить другий склад, там було дев'ять змін і одна тактична. Тобто Фред і Даніло залишились у порівнянні з минулим матчем, тільки вони. І при цьому Даніло ще змінив позицію. Але при цьому Бразилія показала дуже високу організацію гри. Якщо не дивитися на результат, а на табло Камерун виграв один нуль, Бразилія показала свою найкращу гру на турнірі. Це і з точки зору співвідношення моментів, створених і допущених. І насправді вони мали громити суперника на те, щоб програв... не, не програвати. І смішно, що навіть у компенсований час, коли, власне, Абубакар забив на дев'яносто першій, навіть за цей відтинок часу <laughs> Бразилія мала вигравати, тому що Бруно Гімараеса там були два, два абсолютно вбивчих моменти, і він мав як мінімум довести цю гру до нічиєї. Єдиною проблемою, яка, яка може зіпсувати цей турнір для Бразилії, це травма. Тому що ми вже втратили Неймара, який видав, мабуть, свій на початку сезону найкращий сезон з моменту переїзду до, до Парижу точно. Габріель Жезус вже поїхав додому, і також Алекс Теліс. І ще й до цього мають деякі проблеми Даніло та Олександро. І це все буде суттєвим не з корейцями, але далі по сітці, безперечно. Той же Неймар, за словами його батька, він повернеться тільки до фіналу, і це взагалі чергова трагедія і для самого гравця, і для всієї Бразилії. Але будемо сподіватися, що він хоча б, хоча б до півфіналу, можливо, повернеться. Але в цілому, своєю грою в цих трьох матчах Бразилія показала, що вона здатна грати і без найкращих гравців, ще й не обов'язково потрібен Неймар, щоб створювати стабільні моменти. І найголовніше, що вразило, що вони насправді були схожі на європейську команду. Якщо забути там про гол Рішарлісона ножицями, коли ти думаєш, таке може зробити тільки бразилець, то насправді дуже організована гра. От видно, що те, те фіаско один сім у чотирнадцятому році від німців, воно змусило їх якось змінити свій підхід, і вони дійсно схожі на європейську команду, яка шикарно грає без м'яча. Тобто всі мало того, що працюють без м'яча, вони ще й якісно це роблять. Кожен розуміє, що йому робити, і є синхронність якась дій, і це дійсно вражає, враховуючи ще їх кадровий потенціал. В той же час Корея провела дуже дивний матч з Уругваєм, Перший нуль нуль, де їм пощастило через дві стійки не програти. Потім був ще більш дивний матч з Ганною, де їх тренер Пауло Бенто, корейців, чомусь вирішив грати з африканцями в навіс-бол. І навіть це якимось чином призвело до двох голів Чо Гюсона, але насправді Гана показала себе як дуже неорганізована команда. І те, що корейці не змогли з ними впоратися, це дуже показово. І для них почався мундіаль, насправді, з третього туру, і з матч з немотивованою Португалією, яка грала дуже ротованим складом. Навіть там дуже пощастило, тому що був і геніальний, звичайно, асист від Кріштіану. Мабуть, він захоче, щоб на нього його записали корейці, а краще ФІФА. І геніальний абсолютно гол на дев'яносто першій хвилині, тому що португальці, які цю гру грали так, наче їм не сильно треба вигравати, раптом вони в шістьох йдуть у штрафну, на, на кутовий, ще двоє стоять у кутового прапорця, щоб суперник не знав, з якої ноги буде подача. І все це обертається тим, що Сон Хин Мін вилітає, отримує гросмейстерську паузу і віддає асист на Хван Чічхана. Але це все було, звичайно, <laughs> дуже-дуже дивно. Такий типовий для цього мундіалю, особливо для фінального туру, абсурд, сюр і сон. Тільки не летаргічний сон, а Сон Хин Мін. Корейцям буде дуже важко щось протиставити бразильцям. Ну хіба що там зламають, дійсно не зможе відновитися фулбеки основні. І доведеться там ставити Дані Алвеса справа і туди переставлять Сона, щоб він від нього тікав. Але Бразилія, Бразилія показала, вона в перших трьох матчах показала найвищу лінію оборони з усіх команд чемпіонату. І вони дуже затискали суперників на їх третині поля і не давали контршансів. Як, як це робить Ман-Сіті чи Арсенал дуже грамотно. І від американської команди не очікуєш такого, а вони таке роблять. І хоч і Неймара не буде, але там вистачає гравців, які створять проблеми і переможуть Корею. Я б особисто не очікував якихось феєрій гольових. Все ж таки це вже плей-офф, тому, мабуть, це буде схоже на перші матчі Бразилії на турнірі, коли вони створювали трошки менше, мабуть, навіть суттєво менше, ніж з Камеруном, але при цьому у суперника взагалі у відповідь нічого не було. Тобто це якісь два нуль, можливо, якщо корейцям дуже пощастить, то буде один нуль, але і це сумнівно.
Марокко – Іспанія вже вівторок, не понеділок, сімнадцята нуль нуль, розбирався у справах Червоної фурії та магії Хакіма Зієша журналіст UA-Футбол Віталій Кононученко. Симпатична така червона фурія, ну, здавалося б, взагалі нічого спорідненого із поколінням Хаві, Іньєсти, але, здається, хлопці Енріке, ну, вони здатні забуксувати.
Я, до речі, сподіваюся, що ніхто ж з вас не думає, що Іспанія навмисно злила останній матч. Ну, щоб типу там вийти на Марокко, а не на Хорватію. Угу. А Марокко сьогоднішній – це що, така солодка булочка? Ви бачили, що там Хакім Зієш витворяє? Ох, не знаю, ці любителі хайпу та зговорів, вони іноді наговорять такого, що потім на голову просто не надінеш.
Отож, давайте обговоримо матч між командами з країн, які розділяє Гібралтарська протока, а саме між Марокко та Іспанією. Номінальними господарями поля в даному поєдинку виступлять саме африканці, отож розпочнемо з них. Марокко виграло групу F, набравши сім очок. При тому в першому турі команда Атлаських левів зіграла в нічию з Хорватією. Насправді нічого особливо цікавого в цьому матчі ми побачити не могли. Був стабільний захисний футбол від обох команд, при якому було складно і контратакувати як африканцям, так і європейцям, і це все закінчилось саме так, як і було прогнозовано, а саме рахунком нуль нуль. Другий поєдинок був вже набагато цікавішим, бо саме в цьому матчі Атлаські леви зустрілися з кризовою збірною Бельгії. Здавалося б, що фаворит повністю відомий всім вболівальникам, і, направду, Бельгія була домінантом в цьому поєдинку, принаймні в першому таймі, але африканці змогли в другому таймі переломити хід поєдинку і перемогти навіть з рахунком два нуль. Голами в даному поєдинку відзначилися Ромен Саїс та Закарія Абухаль. Вони забили відповідно на сімдесят третій та дев'яносто плюс другій хвилині. На жаль, чи на щастя, вже дивлячись як для якого вболівальника, Бельгія не змогла нічого протиставити своєму супернику і, як ми знаємо, розчаровано поїхала додому, не пройшовши до етапу плей-офф. Далі був матч зі збірною Канади, де марокканці знову ж перемогли з рахунком два один. Тоді вже на четвертій хвилині матчу забив Хакім Зієш, а на двадцять третій рахунок зрівняв Юсеф Ен-Несірі. Попри те, на сороковій хвилині стався прикрий момент, коли Агерт забив автогол, однак це не завадило африканській команді здобути перемогу над Канадою з рахунком два один. Обговоривши положення атлаських левів, пропоную перейти до збірної Іспанії. В першому турі групового етапу іспанці зіграли з командою Коста-Рики. Як відомо всім вболівальникам, в тому поєдинку був шалений розгром і, в принципі, команда з Латинської Америки не могла нічого протиставити європейцям. Тоді вони отримали в свої ворота сім голів і не змогли відповісти бодай одним.
Здається, навіть немає сенсу перераховувати, хто тоді забивав, тому що потрібно буде представити ледь не весь склад збірної Іспанії. Після цього матчу багато хто пророкував іспанцям ледь не одразу виграш чемпіонату світу, однак в другому матчі вже з Німеччиною все було набагато менш оптимістично. В цій грі Іспанія здобула лише нічию, тобто одне очко. При цьому на гол Морати на шістдесят третій хвилині відповів Фулкруг на вісімдесят четвертій. Більше в цьому матчі забити не вдалося. Третім поєдинком групи став матч проти збірної Японії. Протягом всього поєдинку іспанці домінували та показували себе господарями ситуації. Однак на гол, забитий на перших хвилинах, японці змогли відповісти двома на початку другого тайму. І при тотальній перевазі у володінні м'ячем, у контролі гри, у пасах, в ударах по воротах, іспанці не змогли витиснути максимум і здобути бодай нічию. Отже, таким чином Японія посіла перше місце в групі, а іспанці лише друге з чотирма очками. Підсумовуючи, варто зазначити, що, не дивлячись на те, що саме Марокко вийшло в етап плей-офф з першого місця в групі, іспанці, безумовно, є фаворитами в даному поєдинку. Та й не лише в ньому, а й фаворитами на вихід у півфінал і у фінал. Однак не схоже на те, щоб атлаські леви були з цим вже згодні, і, як показує досвід їхніх виступів у групі, все може закінчитись дуже і дуже цікаво. А як показує досвід виступів збірної Іспанії, а конкретно мова йде про матч з Японією, і в них все може виявитись дуже цікаво, тільки вже не в позитивну для них сторону. Отож, чекаємо матчу і дивимось, яким буде результат.
А закриває наш великий анонс мій колега Георгій Грошев, журналіст UA-Футбол та оглядач У П Л. Йому дістався поєдинок Португалія-Швейцарія, і нам усім цікаво, чи все буде гаразд у вікової команди Роналду, і з огляду на те, що на чемпіонаті світу дві тисячі тридцять Рубену Діашу буде вже тридцять три роки. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви думаєте, хто на той момент має стати партнером Пепе по центру оборони у збірній Португалії.
Привіт всім слухачам! Пари однієї восьмої фіналу цьогорічного мундіалю просто ідеально розподілені між собою. З одного боку, майже всі фаворити уникли очних зустрічей на ранніх стадіях, і отже у четвертьфіналі ми матимемо шанс побачити лише найкращих. З іншого боку, є достатньо цікавих андердогів, які безумовно можуть подарувати трохи сенсацій. Одну з несподіванок, наприклад, може подарувати збірна Швейцарії, яка, вийшовши з другого місця в своїй групі, потрапила на Португалію. Ну що ж, за мною, слухач, давай дізнаємося разом, хто та з чим підійшов до матчу і які має шанси на прохід.
Почнемо з Португалії. Європейські бразильці виграли свою групу, взявши шість балів з дев'яти можливих. Команда Сантоша створила комфортні для себе умови завдяки двом перемогам у двох турах. Спочатку подолавши Гану з рахунком три два, а після і Уругвай, забивши їм два голи без відповіді. Третій тур мало що вирішував, і в ньому португальці програли Кореї, пропустивши гол на останніх секундах. Це, звісно, неприємно, але в цілому ніяк не вплинуло на розподіл місць в квартеті. Всі знають, що не можна говорити про Португалію, уникаючи розмову про Кріштіану Роналду. Нині багато хто каже, що п'ятиразовий володар золотого м'яча є тягарем для національної команди, і без нього вона, ну, тобто команда, може грати набагато краще. З одного боку, це правда. Під рукою Сантуш має чудовий набір футболістів та досить універсальний склад, який може запалювати і без Кріро, але не поспішайте з висновками. Кубок світу, як і Ліга чемпіонів, це особливий турнір, і структурний футбол, напрацювання, пресинг тут часто йдуть до пекла. У важливих зустрічах вирішують особистості, і Роналду – одна з найяскравіших особистостей за останні десятиліття. Можливо, ми надмірно захищаємо Кріша, але гравець такого калібру, такого досвіду та такого великого его – це вогонь у переносному сенсі. Якщо тренер знає, як працювати з ним, як це робили Фергюсон, Зідан, Анчелотті чи Мауріньо, цей вогонь зігріє та дасть тепло. Але якщо вогонь перестати контролювати, то полум'я все спалить, знищить, не залишивши нічого живого. До останнього здавалося, що Сантос добре працює з Роналдом, але після гри з Кореєю пішли чутки про можливий конфлікт між капітаном та тренером. Якщо це так, то коуч, звісно, повинен терміново вирішити це протиріччя, адже конфлікт під час плей-офф – це катастрофа. Але ми відволіклися, оскільки Португалія – це не лише Роналдо та десять людей. Набагато більше на цьому мундіалі тягне команда, наприклад, Бруно Фернандеш. На рахунку півзахисника вже два голи та дві гольові передачі у двох іграх, після чого він пропустив третій тур, щоб трошки відновити силу. Вистачає також і інших яскравих постатей у захисті, наприклад, Діаш, Герейро чи Далот. Взагалі на груповій стадії португальці залишили суперечливе враження. З одного боку вони продовжують показувати нудний та безідейний футбол, але з іншого, на індивідуальних якостях гравців, будь то Бруно, Леао чи Сілва, змогли затащити два ключових матчі. Для Португалії важливо першими забити і контролювати гру, а ось зламувати гарний захист для них це ще те прокляття. А захист – це козирі нинішніх швейцарців. Чи знаєте ви, що у відборі на чемпіонат світу команда Якіна пропустила лише два голи? І це на секунду в групі з Італією, яку вдалося за підсумком випередити. Паперова команда зараз нереально прагматична, що проявилося в перших турах поточного чемпіонату світу. Спочатку вони мінімально обіграли Камерун, не втративши багато сил, а після змогли створити дуже складні умови для бразильців, пропустивши лише один гол і лише від Каземіро. Тобто всіх нападників вони зуміли закрити досить якісно. Проти сербів трапився невеликий збій в захисті, але там вдалося перемогти завдяки атаці та характеру. три два. Багато в чому із групи вдалося вийти завдяки чудовій формі лідерів. У цьому сезоні, наприклад, Джака грає на рівні найкращих півзахисників світу і навіть став ем ві пі дуже важкого матчу проти сербів. Емболо набрав чудову форму і почав багато забивати, в тому числі на цьому чемпіонаті. Шахірі потрохи прийшов в себе по ходу турніру, а Зоммер Зомер грає приблизно на рівні Зомера, тобто як один з найкращих кіперів німецької Бундесліги. Чи є у команди Якіна слабкі сторони? Звичайно є. Присутні проблеми з позиційною атакою, та й лава запасних виглядає досить слабенько. Тут їм буде непросто змагатися проти португальців, які, наприклад, готові підсилити гру Леао або Фелішу, у той час як Якін може випустити ну, лише умовного Сеферовича, який зараз далекий від оптимальної форми. Що за підсумком? В теорії від гри Португалії-Швейцарія не слід чекати якогось фурору, проте обидві команди мають в складі чимало сильних та досвідчених особистостей, які можуть виграти матч самотужки. Наприклад, здалеку гармату може розрядити Джак, Фернандеш може видати божевільний пас, а Лео втікти від всіх на просторі. Та й про фактор Роналду забувати не варто. Хто переможе? Португалія заслужено виглядає фаворитом, адже буквально цього року вона вже відгрузила цій Швейцарії чотири голи в Лізі націй. Правда, після того була мінімальна помста. Варто розуміти, що за іменами в кожній лінії Португалія виглядає цікавіше за свого суперника і багато гравців, їх резерви легко вписалися в стартовий склад швейцарців. Багато що залежатиме від того, хто заб'є першим, а також від того, чи справді присутній конфлікт між Кріштіану та Сантошем. Якщо це дійсно так, то це може бути подарунком для андердога у майбутній грі. Кого підтримувати нейтральному глядачеві? Тут же вирішити сам. Якщо вам подобається сенсація, то звісно варто вболівати за Швейцарію. Але якщо ви хочете побачити більше фаворитів у чвертьфіналі, то вам слід придивитися до команди Роналду та Бруно. На пізніх етапах вони виглядатимуть куди гармонійніше.
Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіомундіаль. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки та лайки – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка стане для нас великим подарунком. Megogo Audio, якщо хто не знає, ен ве Подкасти, українські платформи, Anchor, Apple, Google, YouTube, Castbox, це все ми також там представлені. А мій Telegram-канал Гегенпресинг, якщо комусь а, ну, зручно слухати у Telegram-каналі, а, тобто у Телеграмі, то слухайте і там. І потім репост йде на UA-Футбол зазвичай, і тому можна послухати і там. Тобто, де зручно, там і слухайте обов'язково, тому що ми до вас прориваємося, ну, через відключення світла, через тривоги. Хочемо радувати вас контентом. Так, і не забувайте прожимати також п'ять зірочок, пальці догори, залишати відгуки, це все буде дуже доречно. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. А також не забувайте дякувати енергетикам, вони, електрикам, вони роблять абсолютно все для того, щоб ми в тому числі дивилися футбол. Вони, відповідно, відновлюють всю електрику після обстрілів грьобаної русні. Не потрапляйте у положення поза грою, як завжди, піклуйтеся про своїх близьких у цей складний час та бережіть світло у собі та навколо.